Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам пересадочку. Це орхідея з квітоносиком, орхідея кам'яна троянда. Ось така тут у мене ситуація. Давно потрібно вже пересаджувати цю рослинку. Так як вона випустила квітонос, я думала, пересаджувати її поки що не буду. Але бачу, що потрібно. Чи бажано робити пересадку в такій ситуації? Так, це обов'язково, оскільки квітонос, він забирає багато сили, а тут ще листочки ось такі, при тому, що рослина моя полита, вона в такому подвійному кашпо. Я тут наливаю водички, і корінчики тянуть воду, але, напевно, коріння не функціонує, тому потрібно терміново витягати. Буду змінювати посадку. Цю орхідею я поливала проливом і залишала трошки води. Вона була в такій закритій системі. Буду міняти, хочу зробити відкриту систему. Отож, почнемо. Буду виймати рослину. Рослина зараз зафіксована на тримачі. Коли я заберу тримач, отака в мене ситуація виходить. Вона не тримається, вона просто падає, тому ця пересадка, вона є обов'язковою. Так, дивіться, яка там ситуація. Так, корінчики зігнили. Напевно, цьому посприяло похолодання. Так, все мокре. Угу. Отак. Бачите, там такий зігнивший корінець. Корінці ще є. Тут один, бачу, наклюнувся. І що мені не подобається, що тут біля листочка отак трошки почервоніло. І оцей листочок втрачає тургор. Тут дуже мокро. Напевно, я перестаралась з поливом. Але ця система, швидше всього, і не підходить даній орхідеї. Так, от така ситуація. Цей корінець весь згнив. Ось так я його стягую. Веламен залишаємо, по ньому орхідея буде ще пити.
Тут така ж сама ситуація. Ось це просто стягуємо, воно вже зігнивши, перегнивши, і викидаємо. Так, кору я просушу, викидати її не буду. Ця кора була домашнього приготування. Просто заберу, що гниле. І цією ж корою добавлю ще трішки свіжої кори і посаджу її в горщик з відкритою системою, зроблю дирки кашпо. Тепер, що я буду залишати, а що буду обрізати? Оці, як я казала, їх бажано залишити. Так, можна ще тут обрізати сухий квітоносик. І це бачите, скільки тут було квітоносів? Оце сухий квітонос, оце, оце. Ту паличку я буду зараз обрізати більше, ніж наполовину. Ножицями так не вийде акуратно, тому краще це зробити лезвієм, так буде надріз більш рівномірний і орхідея не травмується. Так. Ось так, дивіться, завожу сюди лезвійком. І ось так, щоб не зламати корінці, просто тисну. І отак помаленьку відрізаю. Так, це треба робити акуратно, щоб самому не порізатись і не відрізати лишнього. А ну тако. О, все, готово. Щось мені і тут не подобається. Бачите? Щось таке темненьке. Може, треба ще вище обрізати. В принципі, можливість є. Так, беру друге лезвіко, бо це лезвіє зламалось. Зараз вже модно користуватись канцелярським ножиком. У мене такого нема. Так, мені не подобається оце колір цієї середини. Дуже не подобається. Я хочу обрізати ще вище. Може, через те, що він підсох. Хочу зрізати вище, подивитися, що там вище. Так, обережно. Морчик, не заважай.
Так, помічник. О, супер, бачите? А тут здорове. Дуже добре. Не зламати квітоносик, орхідея кам'яна троянда. Це щось неймовірне. Це моя орхідея, одна з моїх перших. Ось тут у нас є такі сухі листочки. Листочки відірвались, а залишки залишилися. Зараз є можливість це все підчистити. Дещо ще потрібно тут видалити. Ось так. Напевно, ще таки заберу те сухе. Воно мені зовсім не подобається. Так, ще тут обрізати треба. А цей залишу. Місце зрізу потрібно підсушити. Я нічим не обробляю. Просто підсушу і посажу. Отак виглядає рослинка. Сподіваюся, у нас все попереду. От. І тепер стосовно цього листка. Мені теж воно не подобається. Воно тут в тому місці чомусь так почервоніло. Хочу зняти, подивитись. Не подобається мені це місце. Не хочу його забирати, бо і так мало листків. Може, я тако підчищу і гляну, що там. Знаю, що зараз всі будуть радити всякі фунгіциди, присипки. Я не користуюсь таким. Я сама ліків мало вживаю і стараюся рослинам теж не завдавати, тому що будь-які ліки, вони також впливають на її стан. Ліки вони теж тормозять трошки ріст. Так, ну дивіться, там все добре. Я поки що цей листочок забирати не буду.